Командир без загальновійськового резерву — це ентузіаст. Ну, тому що ну, я, наприклад, його не бачу. Так, створюються оперативні резерви, але, ну, це не те, це до чого ми йшли. Якщо б у нас піхотинець бачив, що так, в мене є рік, мені треба цей рік прожити і вижити. Він би хотів би, виходив би кожен раз на задачу для того, аби вижити. А коли він виходить і сидить там 25 діб, ну, не будемо казати 50, 25 діб хай буде. Він сидить на цій позиції, в нього втрачається така ну, бдительність. Втрачається, він вже скидає з себе бронежилет, він там вже нехтує своєю безпекою, тому що Ну, це є втома, і це є вже, якби, звичайно, він звикає до тієї обстановки, в якій знаходиться, а вона є найекстремальнішою на всій нашій планеті.
Втомлений.
Це не якась війна з там піратами, які охороняють нафту в Нігерійській дельті. Це, ну, найкривавіша війна з закінчення Другої світової або там Корейської війни.